Всім доброго дня! Хотіла вас запитати, моїх глядачів та підписників мого каналу, щоб ви мені допомогли. У мене є жоржинки, всі вони одного кольору, жовті, одного сорту. Ось я їх поділила. І в мене таке запитання. А їх треба ще ділити як-то? І як ви ділите їх? Чи вже не треба? Ось такий кущик у мене один був. Я його поділила надвоє, ось так навпіл. І тут у мене залишився в цій подільці ось скільки тут, дивіться, пагончиків. Видно на камеру. У мене його треба ще ділити, чи можна й садити так? Зі свого досвіду, що ви мені порадите? Тут пагінчиків ще, мабуть, штук більше десятка. Не бачу на камеру, видно чи ні. Ось отак. Ці я поділила. Тут по декілька пагончиків, кущики будуть. Ось, дивіться. І оцей кущик, не знаю, як його чи ділити, чи ні. Також дивіться, скільки пагонів. Що ви мені підскажете? Ділити їх чи залишити так, як є? Буде гарний кущик, вони не загущатимуть один одного. Це я так посажу. А от за цей кущик я не знаю. Тому що їх більше 10 штук тут. А ділити ніяк, тому що вони тільки майже з одного ось. Чи їх можна ножиком відрізати? Підскажіть, будь ласка. Дякую за те, що допоможете мені, хто зможе допомогти, за пораду. Всім гарного та тихого дня. Буду чекати вашу пораду.